Таємниці чарівного вогню. Доброго дня, діти! Сьогодні до нас з вами завітав незвичайний гість. А який саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, одразу помирає. Вірно здогадалися, молодці, звичайно, це вогонь. У руках людини вогонь дає світло і тепло, на вогні готують їжу, він допомагає у роботі багатьом професіям. Але варто вогню дати волю, залишити його без контролю, як добрі дії вогню перетворюються на зло. І дуже часто пожежі виникають там, де необережно з ним поводяться. Отож давайте з вами повторимо та закріпимо правила протипожежної безпеки. На роботі мама й тато сірники знайшли малята, і не знає дітвора, чим закінчитись може гра. А ви знаєте, малята? Молодці, звичайно, страшною пожежею. Електропраска кожен знає, у побуті допомагає. Та пам'ятати має кожен, що нею бавитись не можна. Чайник без води нагрівся, перегрівся, загорівся, загорілась і плита. В нас пожежа, в нас біда. Листя спалюють малята близько-близько біля хати. А від того треба знати, хата може запалати. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. А щоб перевірити, чи були ви уважні, пропоную погратися в гру та назвати, коли вогонь буває добрим, а коли злим. Діти граються сірниками. Поміркуйте, який буде вогник – добрий чи злий? Згодна з вами, малята, звичайно, злий. Вогник горить у печі. Звичайно, це добрий вогник. Пожежа в лісі. Звичайно, злий. Працює зварювальник. Вірно, добрий вогник допомагає у роботі. Які ж ви молодці! Усі правила знаєте. Але пам'ятайте, мало знати, потрібно виконувати. До нових зустрічей!